Доброго вечора, друзі! Вітаю на каналі. П'ятниця, той самий час, ті самі роботи. Значить, роботи пов'язані з фарбуванням деталей до Яви 638. Які деталі? От бачите, задні дуги, передні дуги. До речі, ці дуги я давно вже мав, років 5, я не знав, до чого вони йдуть. І в понеділок почав приміряти, а вони, виявляється, стають чітко на то кріплення, що стояло на Яві з металобрухту 638. Ну, тому я довго не думав. Звичайно, дуги були в дуже плачевному стані, весь нікель зліз. Але враховуючи, що у нас Ява такий дішманський проект, не жлобський, а іменно цікаво відновити теж, ну, найменшими затратами, враховуючи, що дуги в мене є і так пощастило, що вони йдуть, я вирішив трошки ними заморочитись. Максимально зашкурив їх, от, задув акриловим ґрунтом, потім мав трошки білої і чорної фарби, зробив таку сіреньку, бо бачив багато фотографій з оригінальними явовськими дугами сірими. Звичайно, можна було і чорні. Пишіть коментарі, що більше вам подобається, але мені якби хотілося розбавити кольорову гамму, ну і сірі. Якби мені особисто більше подобаються сірі. Ну, звісно, нікельовані то не обговорюється, але враховуючи те, що нікель вже відновити на них було дуже важко, то прийшлось виходити з положення. До речі, хто в темі, пишіть, що за дуги, бо одні люди кажуть, що це оригінал, інші кажуть, що це якісь Литва чи Латвія робила для Яви, тому, ну, я не знаю, я не в курсі. Але стають вони на Яву чітко. Ну і так як чекаю, поки сохне, хотів вам показати, ще займаюся деталями від Kawasaki. От пошпаклював бак, кришки бокові, плуг такий від Kawasaki. Хочу ще сьогодні загрунтувати це все, бо наступного тижня буду фарбувати. Фарбувати планую трьома різними кольорами. Ну, основний колір буде червоний, білий і чорний.
Вже трошки почитав літератури, подивився відео, це буде три різних кольори. Таке буду я робити вперше з переходами. От, ну, а потім покривати лаком. Мені здається, буде гарно, я вже там приблизно собі уявляю, де який колір буде, але все-таки можете писати свої коментарі, обов'язково зніму відео про те, як я фарбую чи пофарбував. Якщо вам цікаво, то напишіть, що би ви хотіли, щоб я зняв. От. Тому з вас лайк, до зустрічі. Будемо фарбувати мотоцикл.